Три, два, один, старт!
Масштабна спортивна подія цими вихідними відбулась в Мукачеві. Mukachevo Half Marathon двадцять двадцять п'ять об'єднав близько семисот учасників. Традиційно мета півмарафону – благодійна.
Ми перед стартом закумулювали серед наших партнерів та всіх учасників понад два з половиною мільйона гривень і прямо сьогодні передали п'ять мікроавтобусів для третього армійського корпусу.
Учасники долали дистанцію двадцять один і один та десять з половиною кілометрів, змагалися в командній естафеті, а наймолодші випробували свої сили в дитячих забігах.
Намагаємось бігати зараз всі українські старти, щоб підтримувати військо.
Забіг був дуже крутий, мені дуже сподобалося. Е, Взагалі бігався дуже легко, е, набагато легше, ніж я очікувала. Е, Маршрут дуже крутий. М, Видно, що організатори е, підготувалися.
Учасник
Було третє місце, друге, сьогодні я виграв. Так що все саме був крутий.
Боже, дай
Долало півмарафон і керівництво обласної адміністрації, зокрема голова ОВА Мирослав Білецький та перший заступник Василь Іванчо.
Радує те, що з кожним разом більше людей. Це сотні тисяч людей, які обирають спорт, які обирають активності, і це дійсно радує. Тому що ці активності, вони, вони переходять, імплементують, переходять в донати.
Популяризація спорту в Мукачеві і, зокрема, в цілій області останні два роки, три роки дуже сильно популяризується. Впевнений, що наступного року ми будемо мати і не лише забіги, а цього року ми вже спробували і організацію трейлів, тому надалі буде цікавіше.
Цьогоріч вдалося зібрати понад два з половиною мільйони гривень. На ці кошти вже придбано п'ять вантажних мікроавтобусів, які й передали підрозділам третього армійського корпусу.